Метод біосугестивної терапії є простим і в той же час ефективним психотерапевтичним прийомом для позбавлення пацієнта психосоматичних розладів без вживання медикаментів. Він ґрунтується на поєднанні вербального і невербального навіювання в стані неглибокого трансу. Префікс «біо» означає, що використовується не лише сугестія, але й інші оздоровчі фактори. Контакт долоні терапевта з клієнтом, певну постанову голосу, індукцію тощо. Автор методу Олександр Стражний, лікар-психотерапевт, головний спеціаліст Центру альтернативної медицини «Астраліт», Угорщина, волонтер кризового центру Київського інституту психології імені Костюка, Академії наук України. В процесі терапії переважна більшість пацієнтів починає відчувати оздоровчий ефект вже після першого-другого сеансу. Для досягнення максимального результату потрібно 5-8 сеансів. Сеанси можна проводити як індивідуально, так і з групою з 8-10 пацієнтів. Хороший результат одержує близько 80% пацієнтів.
Köszönöm szépen.
Сідайте, будь ласка. Дякую. Отже, зараз вам не потрібна допомога?
Nem kell, nem kell.
Не потрібна. Самостійно можете пересуватись. Так, зараз можу. Минулого разу ви отримали 2 сеанси. Так. Перед лікуванням ви не могли ходити. І таки відчували біль, що не могли спати. Так. Після сеансів як себе почуваєте? Зараз сплю набагато краще, бо біль зменшився.
És minthogyha kicsit-kicsit enyhült volna a fájdalmam. Éjszaka.
Komplex és sokrétű problémával jöttem borzasztóan szorongó voltam, emésztési problémáim voltak.
Я прийшла з комплексом проблем. Відчувала жахливе напруження, боліло коліно, погано працював кишечник.
Ezek az első kezelés után a szorongás már volt, sőt a szorongás pánikbetegségé át alakult, és meggyógyultam, aztán a második kezelés után teljesen megszűnt.
Вже після першого сеансу напруження зникло. Зменшилися приступи паніки, а після другого сеансу зовсім припинилися. Зараз я спокійна, урівноважена, дуже добре себе почуваю.
Én nyugodt vagyok, kiegyensúlyozott vagyok, nagyon jól érzem magam a kezelésre.
Сьогодні прийшла на останній, восьмий сеанс.
Rettentően fulladtam, és nagyon fájt a mellkasom, szó szerint kapott a levegőt, de most nagyon jól vagyok, tényleg tudok aludni, <laughs> úgyhogy.
Я дуже задихалася, дуже боліла грудна клітка, так, що не отримувала повітря. Зараз все чудово, насправді чудово. І сплю добре.
Rossz nagyon fájt a lábam, nem tudtam menni, és most már azért már jól alakulnak a dolgok.
В мене дуже боліли ноги. Ледве ходив. Зараз добре.
Ez gyakorlatilag a harmadik
Після третього сеансу повністю нормалізувалась робота серцево-судинної системи. Пройшли болі. Зникла роздратованість, нервове напруження, стрес. І після четвертого сеансу я абсолютно добре себе почуваю.
abszolút jól érzem magam. Volt?
Досить?
Oké.
Окей.
Mielőtt ide jöttem volna kezelésre, nagyon-nagyon fájt a vállam és a bal kezem, rettenetesen eldagadt állandóan, nagy fájdalmaim voltak, állandóan gyógyszert kellett szedjek, és amióta elkezdtem a doktornál a kezeléseket, szinte ezek a problémák megszűntek.
Перед тим, як я прийшла на лікування, в мене дуже боліло плече, і ліва рука була дуже набряклою. Постійно приймала ліки, але вони не допомагали. Після сеансів всі ці проблеми зникли. І взагалі, дуже добре себе почуваю. Я повна енергії.
És nagyon jól érzem magam, energetikus vagyok, tehát jól érzem magam, tele vagyok energiával, az a lényeg.
95-ben vagyok.
Мені виповнилось 95 років.
Úgy kicsit sürgébben érzem magamat, úgy egy kicsit sürgébben.
Після сеансів я начебто помолодшала.
Úgyhogy nem vagyok aluszékony Napközben mindig le kellett pihennem, feküdnöm.
Зараз протягом дня немає ніякої сонливості. Раніше утомлювалась, треба було часто лягати, щоб відпочити.
És akkor ugye pihentem, most meg már nem kell lefeküdnöm napközben.
А зараз вдень не треба.
Nagyon, nagyon köszönöm. Nem is tudom elmondani, hogy
Дуже-дуже дякую. Навіть немає слів. Все, все зараз дуже добре.
mindenem nagyon jó. A gyerekek csodálkoznak rajtam, anyu, azt mondja, nem ismerünk rád, azt mondja, te olyan vagy, azt mondja, most, hogyha kicseréltek volna.
Діти мені кажуть: мамо, ми тебе не впізнаємо. Ти була така хвора, а зараз начебто знов народилася.
Annyira hálás vagyok rá, hogy nem tudom elmondani. Nekem ez nagyon jó. Én csak meg mindenki csodálkozik rajta, meg úgy érzem, hogy a hasam is mint a form.
Всі дивуються, як я змінилася, бо все працює відмінно.
Szóval nagyon tökéletes.
Я так можу сказати, що мене ці сеанси вилікували на 95%.
Én azt merem mondani, hogy nekem ezek a kezelések 95%-ban jó.
У кожній країні людей з депресією, на жаль, вистачає. Я психотерапевт, але психотерапевт, який лікує не лише якісь психічні розлади, але й тілесні розлади. І гіпертонія, і виразка шлунка, і запалення суглобів. Все це залежить від психіки людини. Якщо налагоджити психіку, то тіло теж буде налагоджене.
Терезія.
Терезія. Так. Ви отримали один сеанс. Так, один сеанс, так.
В мене є відчуття, що ви почуваєте себе краще. Це так чи не так? Так. Ваш сеанс мені дуже допоміг. Багато чого покращилось. Покращився загальний стан, з бронхів почало відходити багато мокроти, нормально почав працювати кишечник, грудна клітина і зменшились болі в долонях і пальцях, особливо увечері і вночі. Після ваших сеансів в мене покращилась робота шлунка, і з мого обличчя зовсім зникли усілякі прояви подразнення шкіри, прищі. Як ви себе почуваєте зараз? Набагато краще. Кашлю немає, відходить мокрота, і я вільно дихаю. Як зараз ваш шлунок? Добре. Зараз не відчуваю ніяких проблем. Як ви себе почуваєте? Сплю? Чудово. Не відчуваю ніякої болі у плечі. Болі немає? Немає. І взагалі я стала набагато легше справлятися зі стресом.
Ich gehe mit dem Stress leichter um. Also
Ja, es ist schon besser, auf jeden Fall.
Набагато краще. Набагато. Спочатку один день було не краще, а зараз дуже добре. Чи відчуваєте ви зараз біль у попереку? Ні, не відчуваю. Спина добре і живіт добре. Все добре, дуже добре. Немає безсоння і депресії теж. Набагато краще.
Ist besser.
У лютому-березні 2014 року завдяки методу біосугестивної терапії, який використовувався у шпиталі Майдану, було досягнуто значну кількість позитивних результатів у лікуванні і реабілітації постраждалих учасників руху спротиву. Незабаром після Революції Гідності розпочалася російська окупація Сходу України і військове протистояння в Донецькій і Луганській областях.
Buongiorno, signora сепаратисто де Колорадо, а смена-то продолжается.
Для психологічної реабілітації українських бійців Курси з методу біосугестивної терапії було проведено для 40 психологів-волонтерів Української асоціації фахівців з подолання наслідків психотравмуючих подій і психологічної кризової служби Інституту психології імені Костюка. И вот самый главный вопрос возникает, то, что я вам хочу рассказать, и что же со всем этим делать? 18 спеціалістів успішно здали екзамен, отримали відповідний сертифікат і працювали за цією методикою у військових шпиталях, реабілітаційних центрах і безпосередньо в місцях дислокації військ. Аспірант Інституту психології Володимир Волошин, працюючи за методом біосугестивної терапії, досяг наступних результатів.
Вітаю вас, мене звуть Олександр. На сеанси я пройшов 4 курси сеансів. Порівняно з тим, що в мене було перед цим, перед сеансами, пішли полегшення. Було трохи сонливість, транс сна. Зараз більше зникли вже болі в голові, в затилку і в спині.
У мене було забите ребро, боліло дуже сильно, спати не міг. Снімки робили, все нормально. Ребра не поломані були, просто забив сильно. Дуже сильно боліло і не міг спати, не кашляти, нічого. Після другого сеансу я побачив, зміни, як кажуть, стало менше боліти. Третій сеанс вже, я прийшов, коли я прийшов вже на третій сеанс, то вже болі не було ніякого. Це були виходні. У п'ятницю був другий сеанс, за виходні у мене повністю перестало боліти.
Мене зразу, як я прийшов сюди, мене тіло було сковане повністю, пекло тіло і голова боліла. А зараз я після цього першого сеансу почувствував себе людиною.
Я прийшов на сеанс. У мене до сеансу була усталость в тілі, я чувствував себе, ну, постійно ходив сонний. На сеанс, от побув на сеансі, в мене чувствується, що я бодро себе чувствую, хорошо чувствую. Внутрі, яка-то внутрі як-то хорошо себе чувствую. Ну, вообще бодро себе чувствую, дуже бодро.
У мене до сеансу, до самого першого сеансу, сильно боліли коліна. От, к примеру, если взять по 100%, ну, 100, на 100% боліли, після сеансу второго вони на 80% перестали боліти, я міг нормально присідати, то есть, так. І ще відсотків на 75 менш стала голова боліти.
Доброго дня, мене звати Валерій, я бієць 95-ї високомобільної десантної бригади. Попавши на це заняття, я багато чого усвідомив, я багато чого відкрив для себе і багато чого взяв для себе.
Здебільшого я не сподівався, що такі от заняття вони приносять, і я відносився до їх ну, так, скептично. А коли дійсно пішов, попробував перше заняття, мені показалося, що так дійсно, я почув розслаблення, розслаблення голови, розслаблення шиї. Друге заняття, я, можна сказати, у мене в душі була мрія, і ця мрія була в мене не така уж сильно велика. Але коли проходило заняття, я миттєво на хвилин 5 погрузився в цю мрію. І це дало великий огник такий, щоб в будущому цю мрію виконати. Слідуюче заняття допомагало мені в тому, допомагало, знімало головні болі, знімало напруженість, знімало сонливість, дратівливість. І, ну, я советую, не ну, я советую всім бійцям, які будуть знаходитися на лікуванні, пройти доцільно цей курс лікування і переконатися в тому, що так дійсно воно діє.